Привіт! Сьогодні ми зазирнемо в одну з найтемніших сторінок радянської історії України, поговоримо про систему трудоднів. Багато хто порівнює її з кріпацтвом. Давайте розбиратися, як це працювало і чому.
Щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, ось цитата з історичних джерел «Страшна система рабства двадцятого століття». Це не просто гучні слова, вони чудово передають, наскільки гнітючою була ця реальність для мільйонів людей.
Отже, в основі всього лежав так званий трудодень. Що це таке? Ну, це точно не гроші, які можна потримати в руках. Уявіть собі, що це просто галочка в обліковій книзі, позначка за день роботи. А от скільки ця позначка коштувала насправді, ніхто не знав до самого кінця року.
Гаразд, перейдімо до того, як ця, так би мовити, оплата виглядала на практиці. Бо тут все дуже цікаво.
І тут, звісно, виникає логічне запитання: якщо трудодень – це не гроші, то як люди взагалі отримували хоч якусь винагороду за свою тяжку працю?
А працювало все за так званим залишковим принципом. Звучить трохи складно. Насправді, все просто і, чесно кажучи, цинічно. Дивіться, спершу колгоспники цілий рік гарують на землі, потім держава забирає абсолютно весь врожай. І тільки після того, як держава виконала всі свої плани, якщо щось залишалося, ці крихти повертали в колгосп. І вже ці залишки ділили між людьми. Тобто селяни отримували щось останніми, і то, якщо пощастить.
А скільки це було в реальності? Ось вам конкретний приклад із джерел. За цілий день виснажливої праці людина могла отримати двісті грамів зерна. Просто вдумайтеся, це приблизно одна склянка. За день роботи.
Ну, і які ж наслідки? Зрозуміло, що жахливі. Оплата, якщо її так можна назвати, була мізерною і абсолютно непередбачуваною. Виживання цілих родин залежало від маленького клаптика землі біля хати. І це створювало просто нелюдський вибір. Або ти працюєш на колгосп, щоб тебе не покарали, або ти працюєш на своєму городі, щоб банально не померти з голоду.
І це, звісно, підводить нас до наступного логічного питання. Як же система змушувала людей працювати в таких умовах? Відповідь, на жаль, проста – через жорстокий примус і покарання.
Добре, а що було, якщо хтось не виконував цей обов'язковий мінімум трудоднів? Ну, скажімо, більше часу приділяв власному городу, щоб прогодувати дітей.
О, це вважалося кримінальним злочином. Але послухайте, яке покарання. До шести місяців виправних робіт на тому ж самому колгоспі. Тобто людина просто продовжувала працювати там же, але вже у статусі злочинця. І на додачу в неї забирали чверть вже зароблених трудоднів, тих самих, які і так майже нічого не вартували.
Але, як виявилося, це була ще не межа. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ця дата стала переломною. Система перейшла на абсолютно новий, ще більш жорстокий рівень.
І ось ми підходимо до найстрашнішого в цій системі – до масових депортацій та узаконеної дитячої праці.
Саме цього дня, двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, вийшов указ, який, по суті, розв'язав владі руки. Тепер за невиконання норми трудоднів можна було просто вислати людину, депортувати за межі України. І це стало потужним інструментом терору.
Що це означало на практиці? Людей силоміць вивозили, найчастіше кудись у Сибір, в такі ж самі злиденні колгоспи. Їх виганяли, як влучно кажуть у джерелах, без кола і двора. Тобто людина втрачала абсолютно все – свій дім, своє майно, все своє життя.
І ще один жахливий елемент системи – діти. Починаючи з дванадцяти років, вони вже були зобов'язані відпрацювати на колгосп свій мінімум – п'ятдесят трудоднів на рік. У них просто крали дитинство.
Скільки ж тривало це жахіття? Давайте поглянемо на часові рамки, щоб усвідомити справжній масштаб цієї трагедії.
Отже, система з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцятих. У сорок восьмому, як ми вже знаємо, вона досягла піку своєї жорстокості. І проіснувала вона аж до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тільки вдумайтесь, цілих тридцять шість років. Це життя цілого покоління, яке виросло в умовах, що дуже нагадували рабство.
Щоб було зрозуміліше, наскільки унікально жорстокою була ця система для селян, давайте просто порівняємо їхнє життя з життям міського робітника. Так, у містах теж було не солодко, робітники не могли просто так змінити роботу без дозволу, але у них була фіксована зарплата і вісьмигодинний робочий день. А в селян – жодної гарантованої оплати, робочий день по чотирнадцять годин і постійна загроза депортації над головою.
І навіть коли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році трудодні нарешті скасували, що прийшло на зміну? Так, гарантована зарплата. Але яка? Близько тридцяти-сорока рублів на місяць. За пекельну працю на землі це все ще були, по суті, копійки.
І все це змушує замислитися над одним, можливо, головним питанням. Коли праця є примусовою, а її вартість за тебе визначає держава, то чого вона насправді варта? Ось таке питання залишається після дослідження цієї теми. Дякую.